У мене таке запитання до вас, пане Сергію. Ви представляєте громадську організацію, тому питання складається от з чого. Я розумію, що праймеріз вигідно, наприклад, лідеру «Удара» Кличко, щоб дізнатися, який кандидат більш проходний, щоб як, здобути більшу перевагу на виборах. Якщо мета чесність, то тоді треба ставити, що праймеріз – це одне, а вибори проходять по неякісних виборчих списках, таємно, тут чесністю і не пахне. Тому можна питання, в чому саме ваша вигода або вашої громадської організації в цьому праймеріз? Дякую.
Те, що я намагався вже, дякую за запитання, те, що я намагався вже якби про це сказати. Ми не говоримо про закриті списки, да? Тобто система праймеризу, тобто перевірки громадської, вона не може зараз вплинути на обговорення списків політичних партій. А ми говоримо про конкретні округи, про конкретні мажоритарні округи. Тут більше можливостей, більше механізмів, які ми якби продумали і прописали, для того, щоб застосувати ці механізми і показати. І, до речі, ви називали одну політичну партію, ну, насправді не так все просто і у них. Да, не, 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 не так все просто в них на місцях, на конкретних округах є е, питання, які можна задати будь-якому представнику будь-якої політичної партії або кандидату самовисуванцю. Тобто наше завдання, якби стратегічне, те, що я говорив, е, почати відкриту дискусію, в першу чергу серед виборців, щоб виборці були залучені до цієї дискусії, а не для того, щоб в останній момент виборець обирав будь-кого, невідомо кого, да, тільки тому, що він має належність або до лідера якоїсь політичної партії, бо сфотографований разом там з Кличком чи з іншим, да, або до конкретної політичної партії. Нас більше цікавить майбутня якість майбутнього парламенту. Тому це якби наше стратегічне завдання.
Слухайте, я хотів би додати, от зараз якраз дуже важливий день, коли розглядатиметься один із найбільш кошмарних антиукраїнських законопроєктів, це про введення, по суті, другої державної мови, ви знаєте, під приводом нібито захисту мовних прав етнічних меншин. Але дивлячись на ті показники, на ті розклади, які зараз є в Верховній Раді, я ж бачу, що у нас є майже конституційна більшість на стороні зараз теперішнього уряду, і фактично він спроможний, якщо він прийме зараз рішення ігнорувати громадські протести, провести, продавити це рішення незалежно від будь-якого спротиву зі сторони парламентської опозиції. Вона втратила свій вплив. Якщо ми на сьогодні маємо в парламентській опозиції близько вісімдесяти, що називається, багнетів, ну формально, таких реально діючих, то тоді, то, да, факти, фактичних, то постає питання, а де ж ті е, двісті тридцять осіб, котрі там щойно були?
Фактичних, а формально більше.
І це показує нам надзвичайно низьку якість тих виборчих списків і тих кандидатів, які до цього висувались від теперішніх опозиційних, українських, демократичних і так далі сил. І коли лідери цих сил нам говорять, що ну добре, ми провели двісті тридцять людей, із яких у нас осталось вісімдесят, таку хорошу роботу зробили, але ми той же самий принцип і ті ж самі практики продовжимо, нічого в них не міняючи. Повірте нам, в третій, в третій раз після того, як ми пам'ятаємо аналогічну історію у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках, коли в парламенті, власне, було фальсифіковано результати народного волевиявлення.
І ще раз.
Я постою, ставлю сам перед собою питання, скільки разів ми можемо на слово вірити цим особам.
Знаєте, є такий принцип, не можна досягнути чогось іншого, коли робиш постійно одне й те ж саме. Тобто, коли робиш одну й ту ж саму дурницю, кожного разу надієшся, що а, а цього разу буде краще. Да? Тобто, обир, по, по одній й тій ж самій системі намагаємось, по правилам намагаємось обрати парламент, і кожного разу надіємося, що він буде краще. Але ж... Тому завдання якби максимально вплинути на зміну принципу.